У другій половині ХХ століття американський письменник Селінджер написав роман "Ловець у житі" і став відлюдником. Це й не дивно, зважаючи на проблеми суспільні, соціальні, політичні, особистісні, які він порушує у романі, не дивно, що він захотів сховатися від світу за сімома замками свого приватного будинку. У цьому відео я хочу подати свою суб'єктивну інтерпретацію нонконформістського роману "Ловець у житі", тому що досі не насмілюється читати цей роман, тому що досі дуже багато скандальних та дискусійних обговорень щодо доцільності подачі цього роману, щодо доцільності взагалі подавати такий тип героя в літературі, і тим паче для підліткового нового покоління. Головний герой роману "Ловець у житі" не одразу вирішив ловити дітей у житі. 16-літній Голден вирішив ловити дітей у житі, і це стало його кінечною метою для того, аби залишитися фізично, тілесно, духовно та ментально на світі. Тому що впродовж роману його неодноразово спіткала думка про те, щоб закінчити життя. Селінджер подає нам героя в розвитку, так би мовити, його депресивних настроїв, в пошуку себе, в протистоянні з зовнішнім світом, в намаганні виокремити себе як окрему індивідуальність, як окрему людину в масі тих ідей, доктрин, принципів, які диктує суспільство. Наш Голден вирішив, що хоче рятувати дітей. Він хоче рятувати нове покоління, в тому числі і свою маленьку сестричку Фібі від зубожіння, від виродження, від морального зубожіння, від соціального зубожіння, від особистого, ментального і все, що може бути. Він вирішив, що врешті може реалізувати себе в житті, забезпечуючи підтримку, забезпечуючи допомогу, забезпечуючи індивідуальний особистий розвиток майбутнього покоління. В цьому йому допомогли не лише його маленька сестричка Фібі, а й колишній учитель, який дав зрозуміти Голдену, що його бачення антинаукового світу, тобто того світу, де розум перестав панувати, наш Голден перестав вірити, що розум може створити інше суспільство, що прогрес може бути не лише катастрофічним, а прогрес може бути чимось і прогресивним, чимось і новим, чимось, що несе не лише руйнацію, а щось животворяще. І вчитель пояснив Голдену, що він бачить світ глибоко, на відміну від свого покоління, на відміну від своїх однолітків, він бачить світ глибоко. І це непогано. Варто лише зрозуміти, для чого Голдену бачити глибину цього світу, що він хоче принести цим для наступного покоління. І ось він вирішив, що цю глибину, ці настрої, руйнування доктрини американської мрії він і хоче нести в майбутнє. Він хоче дозволити наступному американському суспільству розвиватися без доктрини і без ідеології американської мрії. На той час, на час другої половини ХХ століття, американська мрія вже трішечки почала збавляти свої оберти, вона вже стала не як метою, яку реально можна досягнути, а як чимось ілюзорним, чимось примітивним, до чого варто тягнутися, але реально на 100% ти не можеш досягнути ось цієї американської мрії. І через те Селінджер і пише нонконформістський твір, де він критикує суспільство американське, де він критикує класову нерівність, де він критикує саме цю американську мрію як щось силіконове, як щось несправжнє, як щось, що вже повинно відійти в майбутнє. Тому що американська мрія штампує однакових американців. Неодноразово в своїх внутрішніх монологах, в своїх спогадах 16-літній Голден згадує поведінку своїх однолітків, поведінку своїх теперішніх однокласників і поведінку колишніх однокласників, і вони всі для нього однакові, в них однакові мрії, в них однакове бачення майбутнього, нічого індивідуального. І це реально його депресує. Він перебуває в депресії. І не лише через те, що світ його не приймає, нашого Голдена, і не через те, що він не сприймає світ. Наш Голден ще й переживає потужну внутрішню травму, яку повинен пережити самостійно. Він не має реально до кого звернутися по допомогу. Перша травма – це фізична втрата молодшого брата. Він вважав, що його брат реально може стати тим наступним поколінням, яке зруйнує американську мрію, тому що він і розумний, тому що він і ерудований, тому що він бачить світ по-іншому, тому що він готовий змінювати цей світ, але його забрала лейкемія. І друга особиста трагедія – це старший брат. Його старший брат ДБ був письменником і реально якимось ідеалом для нашого Голдена. Він читав його твори, він розумів, що його твори унікальні, що вони символічні, метафоричні, що це ривок в культурі американській, але пізніше ДБ Продався, став, як каже Голден, американською повією і почав штампувати ті самі порожні однакові сценарії для Голлівуда. І він знову втратив орієнтири, він втратив авторитети. В нього взагалі було дуже мало авторитетів, на що він міг рівнятися, не знаходив. І через це він постійно заглиблювався, заглиблювався і не мав абсолютно ніякої комунікації з світом. Він не хотів. І насправді він має на це право. Просто він не знав, як впоратися з тим, що це суспільство йому не подобається, що ці ідеї йому не подобаються, що те, що довкола нього, це абсолютно порожній світ, який не дозволяє розвиватися індивідуально. І він постійно поглиблювався в свої внутрішні трагедії, в зовнішні конфлікти, і розвивалася ця депресія. Він декілька разів фізично, я гадаю, намагався покінчити життя самогубством. Принаймні він йшов до того, аби це сталося. Він одразу після душу з мокрою головою в мінусову погоду вийшов на вулицю або ж напивався і викурював пачку за пачкою сигарет, що, в принципі, наближало його до смерті. І ще що цікаво, відколи він покинув школу, відколи почалися ці його внутрішні монологи, оця комунікація з читачем, він ніколи не залишався наодинці. Він постійно прагнув до когось зателефонувати, з кимось зустрітись, перебути з кимось оцей момент свого внутрішнього, зовнішнього, морального, ментального, психічного занепаду. Він усвідомлює, що немає тих рідних людей, які могли би прийняти його ситуацію, які могли би йому чимось допомогти. Він постійно з кимось перебуває, він не хоче залишатися довго наодинці, він не хоче, щоб його думки, його внутрішні переживання повністю його з'їли. Водночас він і прагне до того, щоб закінчились ці постійні терзання, але з іншого боку, він таки відчуває, що життя до чогось його готує, що ще він в цьому житті знадобиться. І то він знімає проститутку, то він йде по старих місцях Нью-Йорку для того, щоб відчути цю колишню атмосферу, коли все було добре, то він телефонує до колишніх друзів, до колишньої дівчини. Йому постійно було потрібно перебувати з кимось, щоб хтось гальмував його ці внутрішні монологи, його самозаглиблення, саморефлексія, тому що я гадаю, що якби не цей момент, якби не момент того, що він постійно намагався вчепитися за можливість, за людину, яка би витягнула його з цієї прірви, куди він в майбутньому не хоче, щоб потрапило нове, молоде американське покоління, і він врешті знаходить цю одну точніше, дві людини. Ну, сестричка Фібі постійно з ним, він бачить в Фібі образ майбутнього, він бачить в Фібі цю безпосередність, індивідуальність і дуже хоче, щоб це збереглось. А інший – це його колишній вчитель, який зміг достукатися навіть не до душі, не до моральності нашого Голдена, а до голосу розуму і змусив його співставити факти і те, як він може до них прийти. Роман закінчився на тому, що Голден ще ні до чого не прийшов, але він вже має мету. Принаймні, він вже не хоче себе вбити. Принаймні, він вже не хоче, щоб його життя обірвалось. І що цікаво, на початку роману згадується кінцівка, що він захворіє на пневмонію, і закінчується роман тим, що він лежить в лікарні і хворіє на пневмонію. І символізм цієї хвороби, знову ж таки, дуже акцентований, тому що пневмонія – це як неможливість дихати повними легенями, це неможливість повністю проживати життя, тебе щось гальмує, тобі не дають ковтнути повітря, не дають самореалізації. Але він лікується в лікарні, а й знову в метафоричному розумінні, я гадаю, можемо зробити висновок, що він таки віднайшов свої орієнтири. Роман Селінджера, він насправді важкий в читанні, тому що його манера, вона постійно як стрибки, то вверх, то вниз, дуже багато внутрішніх монологів, дуже багато спогадів, і вони не циклічні, вони виринають як певні моменти, і читачу важко переключитися. Дуже часто я читала в відгуках, що його сприймають як просто підлітка, який ниє. Справді, підлітка, який ниє, тому що ми всі були підлітками, які ниють. Тому що в 16 років ми всі шукаємо себе, ми всі не знаємо, ким хочемо бути, і на нас тисне суспільство, на нас, українських дітей, підлітків, тисло українське суспільство зі своїми канонами і нормами, а на Голдена тиснула американська мрія, тиснуло американське суспільство, і він не хотів це приймати. Цей нонконформізм бився ключем з нього, і для цього був час. Селінджер акцентує увагу, що час прийшов. Варто змінювати підходи до американської мрії. Варто розуміти, що це вже стала примарна ідея, що досягнути успіху лише тим, що ти обдарований, маєш, що ти постійно працюєш над тим, аби досягнути успіху, незважаючи на твоє походження і гроші, що це вже нереально, тому що тобі потрібні гроші, тому що тобі потрібний вплив, тому що тобі потрібні покровителі. Тому не варто вже гадати, що американська мрія в другій половині ХХ століття була чимось досяжним. І Селінджер прям кричить про те, що орієнтуйтесь на індивідуальність, не потрібно вже бути масою американської мрії, потрібно бути індивідуальністю в американському полікультурному суспільстві, і на цьому вже повинна ґрунтуватися культура. І дуже відчутний ще криза культури, як такої загальної. Голден дуже критикує кіноіндустрію, тому що вважає її примітивною. І насправді так воно і є, тому що кіно в американській культурі воно штампувало однаково, воно штампувало ідеологічні твори, воно штампувало ту саму американську мрію і не давало якогось поглиблення, якоїсь саморефлексії, аналізу для того, аби щось вдосконалити, щось перебудувати. Тому "Ловець у житі" – це нонконформістський твір про руйнування канону американської мрії, про розуміння того, що таке криза культури, криза гуманізму, криза суспільства. Наш Голден – це не просто юнак, який ниє, це юнак, який має право нити і має на собі насправді важкий тягар майбутнього, тягар того, що за ним будуть слідувати зміни, і він, як одна особистість в образі масовості в суспільстві, повинен нести ці зміни, тому що суспільство їх потребує. А я дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!